Добрий день, шановні українці. BMW четвірочка Gran Coupe M440i на повному приводі xDrive, 2022 модельний рік, пригнана з фронтальним пошкодженням моїм знайомим. В нього своє СТО, вона ремонтувалася, робилася якісно з донора, з оригінала. Дуже яскрава тачка, чіпована, крутезна. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Четвірка Gran Coupe в мене була лише один раз, але ще 2015 року і ще у 2023 році. Під капотом трьохлітровий двигун B58B називається він. Він зараз на стейджі другому близько 500 кінських сил видає зараз. З восьмиступінчатою трансмісією в парі, ну і на повному приводі xDrive. Що важливо сказати, що двигун тут в парі з м'яким гібридом працює, що додає і потужності, і економічності. По місту власник сказав, що виходить приблизно 10 літрів на цьому, саме на цій модифікації автомобіля. Ну, понятна справа, якщо ми не віджигаємо. Про її там чіпування, розблокування ще поговоримо з вами, але вже в салоні окремо. Пошкодження в неї було, ну, аукціон некрасивий, пошкодження було в ліву сторону. Брався з Польщі донор, з нього ставилась повністю морда, ні фарбована нічого, ні крила, ні капот, ні бампер, навіть бампер не фарбований, да, уточнив. Фари з нього поміняні, касета, передня панель, радіатори, все це повністю поміняне. Підрамник, рульова рейка, лівий лонжерон мінявся повністю. І ну, по навісному там десь компресор кондиціонера, понятно, що кожен вінтик там я не пригадаю, але сам по собі двигун не був ушкоджений. З номером кузова зауважень ніяких нема. По автомобілю, по факту, фарбована лише, до речі, в бронеплівці затягнута мордочка, от до сюди, бачите. Фарбована лише ось ця дверка другим слоєм, на ній десь був невеличкий підлом, її другим слоєм пофарбували. Так, це все в приладі в заводі. Лобове скло Original, шини Bridgestone виглядають ось так. До речі, олива в двигуні мінялась тут двічі, хоча вона приїхала в Україні там трошки більше тисячі кілометрів. Один раз по приїзду поміняли і після цього ще разочок замінили. Так, дивіться, тут все охайно, красиво. Ще знайшов одне місце, ось тут підфарбовували торець ось цього, тут щось на цьому куточку було. Все. І з цієї сторони, от на бампері невеличка подряпинка є. Тут десь на дверці невеличка є, ну ще ж на чорному кольорі ці дрібниці можна роздивитись добре. Але страшного точно вам скажу, нічого нема. Ну, дивлячись, наскільки ви педанти естет. І отут низ дверця з правої сторони, бачите, подряпаний трошечки, є такий нюансик, не знаю, вам видно було чи не видно навіть, от, напевно, видно. Все, в іншому все в цілому добре, і гарнюня, і красиво, і модно.
Поки ззовні бачу монітори сліпих зон, сенсорний безключовий на всіх дверцятах. Дата у нас конвейерна, 10 місяць 2021 року. За цією наліпкою у нас машини розмитнюються і ставляться на облік, але в Америці в неї був 22 рік в техпаспорті з самого заводу. Так, дивіться, сидушки з механічним регулюванням. Під колінки, бачите, подушка виїжджає. Шкіряний перфорований ось такий салончик. Стелю вже в чорну алькантару зробили в Україні. До речі, вихлоп. Ось так він працює. Маємо 4 електросклопідйомники, електродзеркала, вони складні. Бачу, що з автоматичним затемненням. Пробігу на зараз 47 тисяч кілометрів, бачите. Все прошито, карти українізовано, все як є. Як має бути, точніше, правильно сказати. Так, кермо без зауважень. Тут у нас є датчик світла, фари, стояночні вогні, яскраві щитка приладів, підрульові пелюстки. Тут бортовий комп'ютер автоматичний дальній. Тут датчик дощу, обігрів керма маємо. Є. Бачите, ось тут нам пише активовано, деактивовано. Круїз-контроль і обмеження швидкості, управління мультимедією і hands-free. Є. Круговий обзор маємо, наведу так, щоб було поближче. Бачу, що тут асистент парковки є, тобто автоматичне паркування має бути. Є обігріви передніх сидінь є. Клімат-контроль у нас багатозонний, трьохзонний, якщо не помиляюсь, позаду перевіримо, тут дві зони бачимо. Тут все зроблено, бачите, під натюрель, прям таке під дерево, мені дуже так подобається. USB і гніздо для підкурювача, два підстаканечка. Тут зачиняємо. Система стабілізації вимикається, це у нас камери, режими можемо змінювати. Парктроніки вимикаються, кнопочка старт-стоп, ну і режими поведінки автомобіля. Спорт режим, ось бачимо, вивели його. Є комфорт, є екопро. Шайба від мультимедії, ну плюс-мінус все понятно, навігація. До речі, навігація, все бачите, українізована теж, ну ви і тут, і тут її бачите. А також електроручник і автохол. Підлокітничок у нас тут невеличкий, тут є Type-C роз'єм. MHD. Тут доставлена така система, якою ви можете під'єднуватись і підключати, відключати стейджі, міняти налаштування автомобіля. Зараз вона стоїть на stage другому. Доставляла сюди це. А також вихлопну систему встановлений downpipe. І автомобіль BMW, я вперше про таке чую, з 2020 року якось вони заблоковані. Я таке тільки про Теслу до цього чув. Тобто вона була заблокована, в Нідерландах це тільки роблять в одному місці. Це обійшлося, якщо не помиляюсь, по-моєму, в полторушку євро. А на круг з MHD, з downpipe, на все це витратили додатково близько 3000 євро. І відкриємо з вами спочатку шторочку. Бачите українське небо. Красиве. І люк. Ще красивіше стало. Да, оце він на максимум так відчинений, перевірив на всяк випадок. По безпеці все, що тут спрацювало, ставилось так само оригінальне з донора. От там, я не пам'ятаю, що там кермо, по-моєму, штора, я не пам'ятаю, торпеда. Ну, то, що стріляла безпека, вся ставилась, коротше говоря, з донора. Маю вам показати, як тут виглядають педалі, накладочки. Тут біля відкриття багажнику кнопочки ще покажу, що є парочку на пластику таких от Ну, бачите, дефектиків незначних, але щоб ви бачили, вони тут є.
Я спеціально
Спеціально не під'їжджав, не від'їжджав, як я сидів зі своїм ростом 193 см, так я зараз сам за собою сів. Тобто, в принципі, я сідаю. Трошечки головою тут торкаюсь стелі. Ногам, ну, не сказати, що забагато місця, я тут трошки теж впираюся, але все ж таки, ну, це гран-купе, я наскільки пам'ятаю, в 2015 році було набагато мені складніше сидіти. Красиві підсвіточки, ви зараз можете їх бачити, і вони йдуть по контуру по всьому. Є підлокітник, тут у ньому два підстаканничка, нормальний зручний підлокітничок, і тут свій клімат-контроль і два Type-C адаптера. Ну, місця тут, хоч підголовник тут і є для середнього пасажира, ну його тут фактично немає, тому що високий тунель-коридор, ноги тут нема куди буде дівати, якщо сідати тут втрьох, то це майже нереально. Може дитинку маленьку тільки посадити і все. Ну і ще особливість четвірки, це я пам'ятаю по попередній, тут вилазить, залазить, тут, ну, досить незручно. Це треба розуміти. Ти вилазиш, по-перше, в тебе обличчя біля оцього, виходить, віконця, торця, вузенький такий пройом. Ну, в будь-якому випадку це купе, тільки гран-купе. Багажний відсік відчиняється ось так, доволі швидко. Він, не скажу, що маленький, об'єму, в принципі, тут, мені здається, достатньо. Пару валіз, ну, точно, напевно, півтори ляже. Є два отаких от нюансика, тут подерта чуть-чуть оцей велюр, бачите. Під полиці тут дивитись особливо нема чого, тому що тут просто я покажу вам, що тут акумулятор заводський метал, що тут нічого не пошкоджено, але дивитись тут нема на що. Зарядка 12 вольт, підкурювач, як зазвичай. Невеличка полиця тут така зафіксована є. І тут ще, бачите, шторка на склі, полочка. І зачиняємо. А, тут проекційний дисплей, до речі, я на нього навіть не звернув увагу. Вон він, бачите? Оп, оп. Ну що ж, саме цікаве для мене починається саме зараз, коли я можу зрушити з місця і поїхати на бешечки на цій. Важливо сказати, що коробка також тут прошита і адаптована під ці 500 кінських сил. В звичайному комфорт режимі вихлоп взагалі майже не чутно, він працює тихо. Зробимо невеличкий заїзд, рухатися ми будемо в горочку і в поворот. Ну тут вже вихлоп чутно. Тут вона вже стрільнула, ми зробили, бачили 117, ну набирає вона круто. Там же ми вихлоп вже почули і все. Тепер перейдемо через трамвайні рейки, послухаємо підвіску. Ну, я знаю, що тут наче все добре. І трошечки натисну знову гашеточку. Ну, це на комфорті. Ну, вона, ви бачите, їде досить жваво. <laughs> Ну, то вона і BMW. Це ж як потрапиш в таку тачку, так потім вже не хочеться з неї виходити. <laughs> Ну, поїхали ще покатаємося. Напевно, зайвим буде казати, що на дорозі вона тримається впевнено, <laughs> твердо, круто. Зверну увагу, що тут ви бачите, у нас пальне, а тут от стан акумулятора батареї показується, наскільки він заряджений. Хотів перевірити круїз, він тут, наскільки мені відомо, звичайний, не адаптивний. Тут немає радарів, тільки захист від зіткнення, понятно, камери це всі, а круїз тут звичайний. Чарівне місто Дніпро. От їду я зараз 65, натиснув в комфорті.
Цікаво було спробувати. І вже зараз на спорт режимі ще раз робимо заїзд. От тут приємно вихлопна стріляє вже. Зараз от на такої на провалині тільки що відчув, як підвіска теж точно відпрацювала. Супер, супер вона їде. І от зараз, звісно, коли ти натискаєш, відчуваєш, як вихлоп приємно, саме приємно працює. Він тобі не розриває мозок. І навіть <laughs> на спорті, якщо ти скинув оберти, то сильно його не чутно. Трошечки піддав, да, вона погнала. Вона погнала. І вона, бачите, відстріл робить, да, відсічку. Клас. Клас. В останньому моменті я забув трансмісію перемикнути на спорт режим і максимально спорт плюс включив щойно режим ще до всього цього. Спробуємо ще разочок. То питання не в тому, щоб, знаєте, показати, що вона їде, то понятно, що ви вже помітили, і я сам же це відчув все. Цікаво просто, ну, на максимальних можливостях її спробувати. На максимально спортивних налаштуваннях пробуємо. Ну, тут все набагато швидше. Третя, ось ми поїхали. Збавляю оберти. Швидкість, як завжди, в BMW не відчувається. Задоволення максимальне. Знаєте, на протязі всього тест-драйва немає жодного відчуття, що автомобіль побував в ДТП. Настільки вона ідеально ровна, як нова себе поводить, їде, стоїть на дорозі. Жодного. От реально я вам не підрозказую, там, тому що мені треба вам розказати. Я ділюсь завжди чесно своїми емоціями і враженнями про автомобіль. Просто от як нова. Як би там ми не любили погнати, познущатись там з BMW, там, всяких нюансів, хвороб, там десь масло може підтікати, ще щось. Але коли сідаєш кожен раз в BMW за кермо, то розумієш, що про все це забуваєш. І насолоджуєшся настільки сильно, настільки кайфуєш. Ну, тільки BMW, кожна тачка по-своєму дарує свою емоцію. BMW – це своя харизма. От, ні з чим не переплутаєш її. Я трошки спустив пар, випустив адреналін, кайфанув разом із вами. Я впевнений, що через екран я вам трошки передав драйв, емоції. Яскрава тачка, цікава тачка, кайфова тачка. Дивіться, я від себе на постскриптум скажу, я про свої машини так завжди кажу, і про партнерські кажу. Неважливо, як машина була вдарена, важливо, як вона зроблена. Повірте мені, якщо машина зроблена якісно, то ніяких проблем з нею не буде. Іноді для мене страшніше взяти Європу пригонку, тому що пробіг там ніхто не знає. Зачасту, дуже часто саме так складається. І далеко не всі вони цілі. Цілі вони дуже часто бувають в лапках з Європи, тому що з Європи машини теж просто так дешево не продаються. От, по крайній мірі, в Америці ви все бачите і все знаєте. Якщо воно зроблено якісно, нічого страшного тут нема. І це набагато краще, ще раз повторюсь, аніж мотаний пробіг, коли вузли і агрегати вже втомлені, а ви про це не знаєте і не здогадуєтесь навіть. Так що дивіться, приїжджайте, Тестуйте, перевіряйте. Найкраща запорука довіри – це СТО. Перевірте все, що вам треба на вашому незалежному СТО, на офіційному, на полуофіційному, на неофіційному, на будь-якому. Якщо все добре, якщо вам все підійшло, сподобалось, поговорили, поторгувались і розбіжались, і будете щасливі, такі, як я сьогодні. До зв'язку, до зустрічі. З вами Льох ТрендАвто. Всім бажаю миру, нам перемоги. Слава Україні! Саме неприємне відчуття, коли з автомобіля зовсім не хочеться виходити, хочеться на ньому їздити. Саме ці відчуття. До речі, знайшов таку заколочку в дверцятах. Я не знаю, чи її було чутно, коли ми переїжджали по трамвайним рейкам, але вона мала, звісно, зайвих звуків нам додати.